Благодійність заради спасіння немовлят. Таку акцію провів благодійний фонд громади Херсона «Захист». Кошти збирали на оновлення медичної апаратури для реанімації новонароджених малюків. Чи завершено акцію та скільки коштів вже вдалося зібрати, дивіться далі.
Усміхнені, красиво вбрані, у піднесеному настрої підприємці, депутати, художники, лікарі та просто небайдужі люди в один із зимових вечорів збираються у Дабл-клабі на джаз-вечірку. Прийшли вони не лише насолодитися чудовою музикою, а й зробити свій внесок у благодійність. Ідея проведення акції належить фонду громади Херсона «Захист» та лікарям обласного пологового будинку.
Уже стало традиционным, что фонд «Захист» проводит один раз в год благотворительный вечер, вечеринку. В этот раз мы собираем благотворительные пожертвования на замену устаревшего оборудования в реанимационном блоке областной акушерии. Детей надо спасать, и каким бы ни был великолепным доктор, а отделение, о котором мы говорим, оно имеет статус третьей медицинской категории. Если уже здесь не справляются, отправляют деток в Киев.
Лікарі акушерського відділення обласної лікарні приймають найскладніші пологи, рятують найважчих немовлят. Відповідно, й апаратура повинна бути сучасною, а коштує вона недешево. На оновлення потрібно близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Для лечения одного ребенка новорожденного в день уходит очень много средств. Очень необходимо большое количество аппаратуры, которую необходимо поддерживать. Аппаратура это есть, но э, она должна быть достойна для каждого жителя Херсона. Поэтому сбор средств, он необходим.
Это очень важно для нашего города, для нашей больницы, для нашей области, потому что все роды высокого риска принимаются в нашем родильном отделении. К родам высокого риска относятся преждевременные роды, которых очень много, и частота их растет во всем мире, как и в том числе и в нашей области.
На великий благодійний вечір-концерт кращого джаз-оркестру півдня України, перформанс «Біг-бенд» під управлінням Володимира Алєксєєва охочих прийти виявилося чимало. Та й розуміння того, що, насолодившись музикою, ще й робиш добру справу, зігрівало серця.
Ну, я никогда не могла подумать, что для жизни таких маленьких, э, совсем беззащитных э, детей, которые только пришли на свет, а еще, э, не дай бог, недоношенными, а, у нас это все на уровне, ну, средневековья.
Поки не зрозуміє суспільство, що тільки разом ми можемо подолати ті певні труднощі, які є у нас, ми не зрушимо з місця нічого в цьому світі, тому треба робити все, що ми можемо. Що можемо, хоча б шматочок, хоча б краплинку.
Нельзя оставаться равнодушным, надо м, помогать, и это доброе дело, и, в общем-то, Если есть возможность, то я стараюсь участвовать и помогать.
Гостям пропонували придбати настінний календар на дві тисячі сімнадцятий рік. Цей календар – одна зі складових благодійної акції «Хочу жити». А у залі були встановлені скриньки для благодійних пожертв, на яких надруковано перелік необхідної апаратури. Також можна було подарувати грошовий сертифікат. Присутні робили пожертви і захопливо слухали відомі джазові композиції.
It's my life. Well, it's now or never. I ain't gonna live forever. My heart is like an open highway. And Frankie said I did about it. I just wanna live while I'm alive. 'Cause it's my life.
А ще гості вечора привітали голову благодійного фонду громади Херсона «Захист» Ларису Польську з присвоєнням їй ордену княгині Ольги другого ступеню. Наприкінці концерту оголосили суму, яку вдалося зібрати – це сорок шість тисяч гривень. Акція триває, зробити пожертви може кожен бажаючий. Благодійні скриньки встановлені у супермаркетах «Фреш» та магазинах «Бюрократ». Також є розрахунковий рахунок. Не будьте байдужими, адже багато тих, хто потребує допомоги.